Підйом о 5-й, а перше тренування о 7-й ранку. 2-3 тренування щодня, крім неділі. Головне бажання, загадане Діду Морозу – завоювати кубок. Ось так живе восьмирічна дівчинка. Фігурне катання – це одночасно і спорт, і мистецтво. Однак за гарними костюмами, оплесками глядачів і морем квітів стоїть не один рік наполегливих тренувань. Фігурне катання – важка праця. Дехто починає свій шлях у цьому спорті свідомо, а дехто – випадково.
Только исполнилось 3 года, мы на следующий день поехали на каток. Она была активным ребенком и очень плохо она не спала днем, там, активно постоянно. И мне надо было чем-то ее нагрузить. Ну, мы решили ей отдать спорт. А в 3 года только брали фигурное катание, поэтому выбора у нас не было. Мы пошли просто в фигурное катание, потому что брали в 3 года.
Зараз Соні вже 8 років. Розклад дня цієї дівчинки може вразити будь-якого дорослого. Підйом о 5 ранку, о 7 перше тренування, потім заняття в школі. Після школи ще одне чи два тренування. І так 6 днів на тиждень. Можна сказати, що Соня живе на катку. Як не дивно, але і Соня, і її мама вже звикли до такого режиму.
Привыкаешь. Я без этого просто, когда выходной, просто думаешь, куда его пойти, что его сделать. Привыкаешь. Тяжело поначалу после отпуска, после, например, летних каникул втягиваться, а потом оно уже как будто так и надо.
Соня почала тренуватися у 3 роки. Саме в цьому віці діти легко піддаються розтяжці, їх м'язи і зв'язки дуже еластичні. До того ж, у малюків практично відсутнє почуття страху, і вони запросто розучують і виконують навіть найскладніші акробатичні елементи.
Лучше начать с маленького, когда это все идет постепенно, когда сразу от ребенка не требуется большой нагрузки, он привыкает, он уже чувствует, что у него начинает получаться, у него проявляется интерес. А когда прийти в 7-8, это надо быть действительно, чтобы ребенок был фанатом и очень-очень сильно хотел. Ну и чтобы у него еще сразу получалось.
Окрім великої кількості тренувань, є ще одна річ, яка дозволяє дивитись на цих дітей як на героїв. Навіть у свої 8 років Соня повинна притримуватись дієти і слідкувати за своєю вагою.
Лишний вес – это и одышка, и тяжело прыгать прыжки, тяжело даже просто докатать программу до конца. Поэтому тут еще очень много зависит от родителей, как родители следят за тем, чтобы ребенок соблюдал диету. В таком возрасте это просто для ребенка это невозможно. Ну, представьте, когда хочет, кто-то ест мороженое, пирожное, тебе это нельзя.
Мама розуміє, наскільки складно доводиться Соні, і вже декілька разів пропонувала змінити вид спорту, але всі мрії Соні саме у фігурному катанні.
Когда я вырасту, я хочу быть похожа на Татьяну Навку. И хочу хорошо прыгать, как она.
как она.
До речі, олімпійська чемпіонка і чемпіонка світу Тетяна Навка теж родом з України. І свої нагороди вона здобула, пройшовши ті ж випробування, що і Соня. Тренер впевнена, що і у Соні є гарні шанси на успіх у фігурному катанні.
Данные у девочки хорошие. То есть она может идти далеко и добиваться в спорте успехов. Но выдержит ли она на эти нагрузки, потому что, ну, тяжело, я скажу.
Але окрім спорту є ще і загальноосвітня школа, де дівчинка теж досягає гарних результатів. Як можливо поєднати спорт і шкільну програму? Де взяти час на все це?
Она занимается в спортивной школе «Сюита». Оттуда даются рекомендательные письма, которые мы заносим в школу. Их отпускают с какого нужно урока в любое время мы можем посещать. Потом, конечно, остаемся, догоняем. Но она хорошо учится, она успевает. Она дома или на переменах догоняет. Там бывает и контрольный пишет на переменке, села, быстро написала и пошла.
5 років наполегливої праці не минулись дарма. Колекцію Соні вже прикрашають чисельні грамоти і нагороди. А в цьому році Соня вже завоювала друге місце у чемпіонаті України з фігурного катання у своїй віковій категорії. На Новий рік Соня загадала Діду Морозу своє найбільше бажання – завоювати кубок і стати найкращою фігуристкою. Чи збудеться воно чи ні, покаже час. А зараз головне те, що Соні подобається те, чим вона займається. А батьки радіють за розумну, наполегливу та фізично розвинуту дитину.
Фигурное катание – это очень хороший вид спорта. Когда я вырасту, у меня будут дети, я их тоже отдам на фигурное катание.
Тож давайте побажаємо Соні здійснення її мрій, бо ця дівчинка прикладає усі можливі зусилля для їх реалізації.